Шановні гості, зараз під ваші оплески, під оплески ми зустрічаємо нашу чарівну молоду пару, молодят. Запрошуємо до залу. Цей перший весільний марш лунає саме для вас. Просимо вас підійти до ваших батьків, які вам дадуть настанови на життя, на шлях перед нашим застіллям.
Шановні діти, ще раз вітаємо вас з цим урочистим святковим днем у вашому житті. Нехай у вашому родинному гніздечку буде затишно, тепло. Нехай у ньому защебечуть веселими голосочками ваші діточки. І нехай Господь Бог вас здорових і ваших діточок здорових благословляє з небес.
Щоб до кінця життя його не розв'язали.
Давайте, помагайте Славу. Що ви собі думаєте?
Так, то так має бути завжди.
Не так, що ми тут вже.
До кінця життя, щоб було як. Ваші оплески. На нашій українській, на нашій прикарпатській забаві будь-яке добре починання потрібно розпочинати з молитви.